Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на п'ятницю сьомого березня. Критична ситуація виникла для наших військ на Курщині. Там росіяни прорвали лінію оборони і просуваються до траси на Суджу. Наші вдаються до стабілізаційних дій. Оглянемо, власне, повідомлення і новини із цього напрямку. На Покровському ж напрямку, навпаки, все стабільно. Окупанти там кидають штурмувати навіть підрозділи, сформовані із жінок. І оглянемо новини, власне, із оборони Покровська. Там усе доволі таки добре для наших військ виглядає. Триває при тому героїчна оборона Костянтинополя, села на захід від Курахового, а у Часовому Яру наші сили оборони розбили велику механізовану колону ворога. Росіяни далі намагаються пробитися в лоб через місто в напрямку Костянтинівки. Отже, на початку випуску нагадую про важливість коментарів, підписок на канал, на яких ви на, на канали, на яких ви дивитесь наші огляди, а також е, лайків, вподобайок, інших реакцій до наших оглядів. Будь ласка, не забувайте про це. Лайк можна просто зараз поставити, як і оформити підписку, а коментар написати варто згодом після уже перегляду нашого огляду наприкінці. І я також нагадую про важливий збір для полку К два. Ми збираємо на мікроавтобус для легендарного підрозділу, донедавна батальйону безпілотних систем К два під командуванням легендарного Кирила Вереса. Зараз же цей підрозділ масштабовано до полку, як один із найбільш ефективних. І потребують наші військові якомога більше транспорту для того, аби виконувати бойові задачі на, на нулі, на полі бою. І от, власне, зараз ми збираємо на один із таких транспортних засобів. Це мікроавтобус. Зібрано вже більше половини необхідної суми. Ми закриваємо цей збір виключно силами аудиторії карти бойових дій. І я дякую вам за активність, за долученість до цього збору. Також виводжу ку ар-код, за яким можна долучитися зі смартфона до цього збору. Будь ласка, скористайтеся от цим порталом на наш сайт фонду двадцять четвертого каналу і задонатьте ту суму, яку можете задонатити, яку вважаєте за необхідне. Кожна гривня і кожен донат дуже важливі, і я сподіваюся, що ми цей збір з вашою допомогою якомога швидше закриємо. Отже, рухаємося далі до подій сьогоднішнього дня на полі бою і коротко розкажемо про ракетні удари, атаки, обстріли, які відбувалися у тому контексті, що з нашого боку до відбиття цих ракетних масштабних атак було вперше задіяно французькі винищувачі «Міраж дві тисячі», які передала Франція поки в невеликій кількості Україні. От можемо поглянути, як виглядає такий літак в українській лівреї, так, українському, скажімо так, графічному оздобленні. Ми ще цей літак не бачили, але це от ілюстративне фото. Повітряні сили сьогодні повідомили зранку про те, що «Міражі», багатоцільові винищувачі, вперше взяли участь у відбитті російського комбінованого ракетно-дронового удару.
При тому удар був дуже непростий, справді масштабний. Росіяни задіяли шістдесят сім ракет, майже сімдесят ракет різних типів. Там були і крилаті ті ж самі калібри, і Х сто один, тобто ті, які з літаків запускаються крилаті ракети, і балістика була задіяна, доволі складна була атака, і маса дронів, реально дронів там було близько двохсот запущено. Значну кількість цих цілей, більшість цілей було збито, але є, на жаль, і, як ми знаємо, влучання по енергетиці і по газових об'єктах, об'єктах газово, скажімо так, розподільчої інфраструктури, яка була пошкоджена там на Тернопільщині і в інших регіонах. Зараз, власне, триває ліквідація цих наслідків. І от далі поговоримо про те, як діє наша авіація, наслідки ударів високоточною зброєю, зокрема керованими авіабомбами західного виробництва, ми фіксуємо, зокрема, і на російській території. От на Брянщині українські бомби знищили російську прикордонну заставу в селі Біла Березка або Біла Березка. Це от буквально межа Чернігівської, Сумської областей на стику і вже територія Брянської області. От у Брянській області е, прилетіли ці бомби по, власне, цій прикордонній заставі. Тут ходить якийсь еф ес бешник, все це знімає, але чому він це опублікував, цікаво, власне, дізнатися, що ним керувало. Ну, але дякуємо за ці кадри, за цей звіт. Ми раніше в одному з наших оглядів попередніх показували цей удар, який відбувся, власне, на Брянщині, саме момент прильоту бомби. Ось у нас це Біла Березка, буквально от державний кордон проходить поруч, і це перше село. Росіяни там у цій будівлі сконцентрували особовий склад і також звідти дрони запускали, розвідувальні, інші, і накопичували особовий склад для проведення диверсійно-розвідувальних акцій. Отже, цей автор відео, який це опублікував, зняв, а удар відбувся першого березня, тобто не так багато часу минуло, тиждень фактично. От він е, там коментує, що близько тридцяти людей було, або осіб, які там перебували, було важко, критично поранено. Скільки загинуло, не уточнює, не уточнює, не каже, але очевидно, що втрати там росіян внаслідок цього бомбового удару були серйозні. Далі ми рухаємося вже на Курщину по карті, і перш ніж обговорити ситуацію тут, вона стає все складнішою. Згадаємо також про те, що американці нам справді відключили доступ до багатьох дуже корисних розвідувальних ресурсів, до супутникових знімків, зокрема сервісу Maxar було відключено доступ. Про це повідомили деякі українські дослідники. Осінтери, от Мілітарний пише про те, що кілька користувачів комерційного сервісу Maxar Technologies написали, повідомили журналістам, оглядачам і аналітикам про те, що сервіс тепер недоступний. Офіційне обґрунтування, яке вони отримали від адміністрації компанії Maxar, що це сталося за адміністративним запитом. Ну, ймовірно, від адміністрації Трампа, хочеться додати, такий запит надійшов. Фактично, це відключення стало наслідком заборони уряду Сполучених Штатів на надання Україні розвідувальних даних. Тобто, фактично, адміністрація Трампа через Державний департамент заборонила американським компаніям і навіть комерційним сервісам надавати супутникові дані для України. І кіберборошно, така спільнота є аналітична, яка досліджує подібні знімки, теж пише про те, що відбулося закриття доступу до певної супутникової розвідки. Очевидно, що проблеми будуть із цим, тому що дуже багато, і не тільки там медіа, таких як проект «Схеми», там Радіо Свобода, але і реально аналітики, які працюють на наше військо, працювали з такими знімками, аналізуючи, зокрема, ефективність наших ударів по російських аеродромах, військових базах, командних пунктах і так далі. І це були дуже якісні знімки завжди. Зараз американці, ну, хочеться вірити, тимчасово, але прикрили такий доступ до них. Велика Британія при тому продовжить надавати Україні розвіддані, про це пише The Guardian із посиланням на урядові джерела. І Франція продовжить надавати. Міністр оборони Франції теж публічно заявив, що Франція продовжить от і супутникові дані, а кілька супутників Франції є в космосі, Україні надавати, але ясно, що це не компенсує повністю тих даних, які ми отримували від американців. Далі рухаємося до Курщини, і ви самі все бачите, друзі, от який коридор собі пробивають росіяни тут у південній частині зони контролю українських військ на Курщині, на південь від Суджі. Фактично, ми говорили про те, що цей процес почався ще кількома днями раніше, коли росіяни форсували ріку Псел у цьому місці, у цьому районі. Ось ріка вниз тут тече, і є тут кілька сіл з відомих для нас із постійних зведень із поля бою. Це, зокрема, села Гуєво і село Курилівка, яке тут північніше розташоване, але дрібненьким шрифтом підписане, треба карту рухати, аби його побачити. Отже, ворог перейшов ріку Псел і, відповідно, закріпився на висотах тут західніше цієї річки. Отут іде гряда таких пагорбів, як ви бачите, одними росіяни і рухаються, фактично закріпляючись по них і намагаючись пробитися вже на територію Сумщини, тому що далі у нас вже державний кордон тут проходить, і ворог прагне зайти на територію України, повністю відрізавши Гуєво, от і південну цю частину українського плацдарму від основної частини біля Суджі. Отже, ситуація розвивалася наступним чином. Якщо відмотати таймер по карті, то за останні кілька днів спочатку з'явився такий невеличкий плацдарм у росіян за рікою Псел, оцей виступ, а далі, ви бачите, росіяни пробилися фактично майже до межі державного кордону на захід, просуваючись. От зараз глибина цього, скажімо так, проникнення становить до семи кілометрів. Це дуже серйозно, так у ворога тут не закріплені фланги, але Цікаво дізнатися, як стало можливим таке вклинення ворога в наші оборонні порядки. Пишуть, зокрема, журналісти «Української правди», посилаючись на свої джерела у війську, що це стало можливим через те, що одна із бригад, яка тут тримала оборону, відійшла із своїх позицій. Чи то знекровленою була ця бригада і бракувало особового складу, чи інші були проблеми, можливо, пов'язані з логістикою і відсутністю достатньої кількості боєкомплекту. Як би там не було, це сталося, і ворог зараз суттєво ускладнив нам життя на Курщині, і стан нашої оборони зараз тут доволі таки загрожений. Деякі от, волонтери, військові кажуть, що ситуація наближається до критичної або вже такою є. От, зокрема, звертаю увагу на цей південний клаптик району Гуєво, який росіяни так активно атакували. От зараз він відрізаний від верхньої основної частини, і тут питання в тому, як тут здійснюється логістика і е, зв'язок із основними нашими силами. Ну, але мета ворога полягає в тому, аби вийти на е, територію Сумської області, тут закріпитися, і водночас подібні дії вони здійснюють з півночі від Лебедівки і Свердлікового в районі Новенького бої точаться, і ворог намагається е, з обох флангів наблизитися до ключової логістичної дороги тут напрямку артерії, яка проходить із Сум до в напрямку Суджі через Юнаківку, Писарівку, ось ці напрямки, ось ця дорога. Ми помаранчевим кольором її позначили, і відповідно росіяни прагнуть повністю під вогневий контроль взяти цю трасу або ж фізично її перерізати. В принципі, вогневий контроль у них уже є. Про це писали неодноразово там і самі наші військові, аналітики, оглядачі, і вже і волонтери пишуть. Українська правда повідомила наступні речі сьогодні про розвиток ситуації на Курщині. Їхній співрозмовник в одному із підрозділів у цьому районі Курщини їм повідомив таке. Відбувся прорив району блокування. Якщо коротко, це територія, де наші підрозділи намагаються стримувати ворога, щоб не опинитися під загрозою часткового або повного оточення. Сталося це не раптово, а поступово і планомірно. Ще до Нового року росіяни заходили на Курилівку, село південніше Суджі, де одна з наших бригад залишила позиції. Після цього противник накопичував там сили і систематично проводив штурмові дії. Вчора і позавчора, шостого-п'ятого березня, вони зробили ривок, ось і результат цього рейду, цього ривка. За словами, знову ж таки, цього військового, наразі сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію, аби противник не зміг остаточно закрити шляхи нам сполучення логістики. Офіцер Плюс пише про те, що саме на цій ділянці південніше Суджі росіяни ввели в бій також південно, північно, перепрошую, північно-корейські війська. Збройні сили ка ен де ер були там задіяні в певній кількості, ну, але це такий фактор другорядний. Те, що КНДРівці присутні на Курщині, вже давно нікого не дивує, це далеко не сенсація. Із самої Суджі наші військові публікують відео своєї присутності там, от, зокрема, з'явився Такий відеоролик із Льодового палацу від одного з наших військових. Ми просто покажемо його коротенько. Передає вітання наш військовий всім українцям, знайомим, близьким і показує, як виглядає льодовий палац у Суджі. Ну, розбитий, розгромлений обстрілами. Росіяни навіть бомбардували його, як ми пам'ятаємо, бомби там скидали. Тобто явно, що там хокею ще довго не буде. Але оборона навколо Суджі тримається. Тримається вона в районі сіл Махновка або Махнівка, Черкаська Конопелька. Ну і поруч, власне кажучи, проблеми виникли південніше біля Курилівки, як ми бачимо. Зараз побачимо, що дадуть стабілізаційні дії, але взагалі ця ситуація виникла не на порожньому місці, оскільки про проблеми з логістикою, про цю трасу, яка прострілюється, пробивається дронами на оптоволокні, от від Сум до Суджі вже неодноразово говорилося, писалося, і ми про це говорили в наших оглядах. То Сергій Стерненко вчора написав такий допис, який доволі добре характеризує ситуацію. Ситуація з логістикою на Курщині стрімко погіршується і вже є критичною. Я спілкуюся з багатьма підрозділами, які працюють на цьому напрямку. Логістичні шляхи до Суджі перебувають під повним вогневим контролем противника. Дальність від основної дороги до російських позицій складає п'ять-сім кілометрів, що дозволяє противнику безперервно працювати по ній дронами. Погіршує ситуацію поганий стан доріг, по яких фізично більше ніж двадцять кілометрів на годину неможливо їхати. Зараз буде потепління і ще додасться більше болота і багна. Всі ці обставини дуже сприяють росіянам. Вже зараз на трасі десятки одиниць знищеної техніки і автотранспорту. В більшості випадків це робота еф пі ві на оптоволокні. Така ситуація суттєво ускладнює евакуацію поранених, яких не можуть забрати по кілька діб, а також підвіз Б К, ротації тощо. Все це знижує боєздатність наших сил на Курщині. Я не знаю, що має робити вище командування в такій ситуації, але якщо залишити так, як є, вже дуже скоро ситуація з критичної перетвориться на катастрофічну. Тож ми, також ми отримуємо все більше запитів на дрони з Курщини, пише Стерненко і закликає донатити і підтримувати ініціативу, яка пов'язана з постачанням дронів для нашого війська. Це справді зараз тут в цей момент дуже критично і не лише на Курщині, але й на інших напрямках. Але найскладніша ситуація для нашої оборони саме на Курщині. Далі, ну, мій тато служить в одному із підрозділів, які задіяні саме на цьому напрямку, тож від нього я теж дізнаюся новини звідти. І справді ситуація дуже-дуже зараз непроста, і вона поступово такою ставала місяць за місяцем. Ну, але зараз, очевидно, треба командуванню приймати певні рішення. От Сергій Флеш, ще один відомий волонтер, громадський діяч, теж пише такі от слова про Курщину. Не думав, що я таке колись скажу, але, можливо, настав час згортатися із Курського напрямку. Важко там нашим. Як відволікання ресурсів противника, ця операція себе давно вже виправдала. А як політичний козир у переговорах, це тепер сумнівно.
Але це всього лише моя особиста думка, додає він. Я не знаю планів і завдань цієї операції. Президент Зеленський, як ми знаємо, раніше неодноразово говорив, що Курщину ми будемо на щось обмінювати територіально у процесі перемовин з Путіним. Але очевидно, що Путіна цей сценарій абсолютно не влаштовує, нічого міняти, обмінювати він не збирається. І ну, ми бачимо це і по бойових діях, і концентрації сил і на Курщині, які зараз ворог там влаштував. І, по суті, йде мова про те, що росіяни прагнуть все ж таки витіснити українські війська з Курщини, нічого не обмінювати. Тому, ну, треба зважати на реальний стан справ на полі бою. Я теж так думаю, от, але зрештою побачимо, як відреагує наше командування. По е, Куп'янську. По Куп'янську можемо сказати, що у нас ситуація тут, в принципі, залишається складною по плацдарму вздовж ріки Оскіл. І якщо ми днями говорили про позитивні новини в районі села Западне, коли де наші військові е, власне покращили позиції на північ від цього села, ось ця блакитна зона, це відбита територія, там ліс є, який вдалося звільнити від окупантів, відтіснивши їх далі на південь. То сьогодні ми вже говоримо про інші речі. Північніше Новомлинська, в районі села Фиголівка, окупанти зуміли розширити свій плацдарм. По заштрихованій в цій зоні ми це бачимо. І от ворог знову ж таки рухається або від Новомлинська північніше, щоб не форсувати додаткову річку. І от тут на пагорбах, на висотах закріпляються росіяни. Ви це по рельєфу бачите, що тут йде така ціла гряда пагорбів і підвищень по рельєфу. Всюди тут, ну, дають ворогу, як то кажуть, прикурити наші військові, чинять спротив в тій же, по тій же Фиголівці відбувалися бойові дії для того, аби не пустити ворога далі. Але наразі ми бачимо, що плацдарм нікуди не подівся і він поступово розростається. Ворог лізе далі за Оскіл. Звідси із напрямку, власне, Куп'янського ми переносимося на Часів Яр. Про Лиман і Борову ми говорили в попередніх двох випусках, тому сьогодні повторюватись не будемо. Новин звідти не так багато надходить за останню добу. Продовжують там бити ворога і стримувати наші військові. А по Часовому Яру маємо яскраві кадри знищення великої російської бронеколони, яка поперла на позиції двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Галицького. І ось ми бачимо, що наша аеророзвідка помітила цю колону ще вночі на підході, і потім вже зранку тривав бій і знищення цих російських бронемашин. Понад два десятки одиниць техніки ворог задіяв, аби сформувати, сформувати цю колону і рухатися на штурм зранку шостого березня. Серед цих машин були бойові машини десанту, Б М Д так звані, Були також і інші важкі одиниці техніки, ну і супровідна техніка. Щонайменше чотирнадцять одиниць техніки згоріли або залишилися на полі бою. Попередньо втрати ворога в живій силі складають щонайменше тридцять три бійці. Ось ми бачимо, як росіян громили різними засобами. Техніка, зрештою, загрузла у заторі і скупчення її переправу через канал заблокувало. Ті, хто залишилися після перших ударів живими, натиснули на задній хід, але не всі встигли втекти, розповідають наші військові. Тобто більшість цієї техніки таки було розбито в ході цього бою. Ну і там, власне кажучи, ми бачимо, спостерігаємо із різних дронів, з різних ракурсів це побоїще, як воно виглядало. Отже, про що нам говорять, знову ж таки, ці події? Говорять вони про те, що намагаються росіяни все ж таки сформувати ударний кулак і прорватися через Часів Яр в напрямку Костянтинівки. Їх цікавить Костянтинівка. Часів Яр, власне, є таким рубежем, який стримує цю навалу ворога на місто Костянтинівка. З іншого флангу, з іншого напрямку ворог планував атакувати Костянтинівку від Торецька, з півдня, але так само всі ці їхні плани були перекреслені нашою операцією такою контрударною, стабілізуючою. І зараз в Торецьку точаться далі активно бої, спрямовані на стримування ворога, аби росіяни не змогли в Торецьку накопичитись в достатній кількості і рухатися далі на північ. До речі, минув сьогодні рівно місяць від того, як Росія оголосила про повну окупацію міста Торецьк. Від сьомого лютого таке повідомлення з'являлося на сторінках Міноборони так званого російського. Зараз за Торецьк продовжується битва, місяць минув, і, власне, росіяни тут виявилися абсолютно неправі у цій своїй заяві, просто вигадали цю окупацію. Хоча вони, очевидно, в той момент вже тріумфували і думали, що місто повністю за ними. Не так сталося. По Покровську, значить, ми говоримо про те, що продовжуються стабілізуючі дії з боку наших військових. Йдуть бої за Піщане, йдуть бої за Удачне, в районі Котлиного, Успенівки. От, тобто переважно дуже активний ось цей виступ, де росіяни найдалі пройшли і намагалися обійти Покровськ от південніше, в бік Сергіївки рухатися, в бік траси в'їзду на Покровськ. І от за ці всі населені пункти Успенівка, Удачне, Котлине, Піщане, біля Шевченкового точаться зараз активні активні сутички, активні бойові дії. Про це пишуть і самі Z, так звані пропагандисти російські. От, зокрема, Воргонза повідомляє, що біля Покровська Збройні сили України прагнуть контратакувати за кожної можливості, іноді роблять це успішно. І за місце відзначають велику кількість дронів супротивника. Справді, наші дрони влаштували тут так звану зону смерті, зону знищення, kill zone, як її ще називають, просто перебивши ворожу логістику із району Вишневого і Селидового, от сюди в Кот-, до Котлиного, до Удачного. Оцей виступ фактично росіяни з труднощами, як то кажуть, російською снабжають, тобто з труднощами постачають туди все необхідне, і це якраз робота наших операторів безпілотних сил, підрозділів, які ударними дронами працюють, що дозволяє нашим штурмовикам уже ворога безпосередньо нищити, добивати на нулі. От маємо кадри із Піщаного, як працюють наші безпілотники, дрони, коротенькі кадри, власне кажучи, боїв за Піщане. Там на території шахти продовжується утилізація, знищення окупантів. Ми показуємо лише ті кадри, які з дронів зняті, так де не видно повзання різноманітних, як каже Мадяр, хробаків, але повне відео від чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» фіксує, власне, бої у всій їхній різноманітності і повноті. Після того, як дрони викурюють росіян із укріплень різноманітних, там уже працює наша штурмова піхота, яка знищує, знищує росіян безпосередньо на вулицях оцієї промзони, на території цієї промзони Піщаного. От такі бої там точаться, взагалі за Піщане безперервно йдуть бої. Наші вже, напевно, разів чотири чи п'ять це село від ворога відбивали. І от росіяни намагаються лізти туди знову і знову і знову, оскільки це для них надзвичайно важлива локація, рубіж для розвитку вже подальших атак в напрямку Покровська. І, значить, рухаємось далі ми південніше по Новопавлівському напрямку, як бачимо, змін немає. Ворога наразі зупиняють біля Надєждинки, Преображенки, і далі вони в бік Дніпропетровської області не просуваються. По цьому напрямку Станіслав Бунятов, він же автор телеграм-каналу «Говорить снайпер», пише про те, що цей напрямок біля кордону Дніпровської області, пишуть Дніпровської, це, напевно, правильно так писати, хоча офіційно область ще не перейменовано, більш-менш стабілізовано цей напрямок, цей відрізок фронту. Останнім часом ворог несе тут великі втрати, і зараз нам вдалося створити дефіцит піхоти в рядах російських військ, але резерви в їх тилах уже готуються. Тож на, також на цій ділянці були знайдені двохсоті жінки-штурмовики російської армії. Те, що росіяни задіють жінок у штурмах, вже не таємниця давно, але саме от на цьому відрізку фронту біля Покровська було кілька підтверджених випадків саме знищення груп штурмових, сформованих із жінок. Це, зокрема, ось ця ділянка Новопавлівського напрямку, і це район ближче до Шевченкового, Удачного, Котлиного. Там, власне, батальйон «Вовки да Вінчі» тримав оборону, і їхній комбат Сергій Філімонов повідомляв про те, що їхні позиції з російського боку штурмували жінки. От таке було навіть. Тобто, в принципі, це теж говорить про те, що росіяни згрібають усіх, хто здатний повзти, йти, рухатися якось вперед і, власне, змушують їх усіх штурмувати.
І на захід від Курахового у нас продовжується героїчна оборона села Костянтинопіль. Просто абсолютно дивовижні прояви героїзму і самовідданості демонструють наші і морські піхотинці, і десантники, про що пише Богдан Мирошников. Він пише про те, що в Костянтинополі триває бійня. Тактична ситуація зараз дуже не на нашу користь, але наші воїни демонструють справжні дива витримки. Морпіхи, десантники, механізовані з'єднання стоять дуже стійко і хоробро. На цій ділянці дуже довгий час був хаос в управлінні. Зараз це почали виправляти, але ще не до кінця. З Андріївки окупанти вже дісталися околиць Олексіївки, і це проблема. От якраз говоримо ми про цей виступ на північ від Костянтинополя, де ворог рухається в напрямку села Олексіївка від села Андріївка. І коротенько ще скажу по Запорізькому напрямку. Знову ж таки, тут фактично ми виділяємо ділянку біля Кам'янського, П'ятихаток і аж до Щербаків. Ось цей вигин фронту, ось цю лінію. Ворог тут намагається штурмувати в районі П'ятихаток і Лобкового, але, в принципі, нічого тут росіянам не вдається посутнього здійснити. Самі вони пишуть про те, що активність бойових дій за останні тижні трохи зросла на цьому відрізку, але про якісь серйозні успіхи говорити поки не можна, пише той же Воргонзо, російський автор, зет-пропагандист. Тривають бої в районі П'ятихаток, Щербаків, активно працюють засоби далекого ураження з обох боків. Ну, власне, дрони не дозволяють, не дозволяють накопичуватися великій кількості військ, тому доводиться росіянам штурмувати там по кілька осіб дуже малими групами. І, ну, бачимо, що успіхів і просувань вони не мають. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Та так виглядає фронт наприкінці тижня, першого тижня березня. Що ви думаєте із приводу Курщини, і з приводу інших напрямків по фронту? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я радо і з інтересом прочитаю ваші відгуки. Ну і ми побачимося з вами у понеділок. Ну а завтра, післязавтра Ігор Гаврищак буде оглядати карту бойових дій. Тож не пропустіть ці випуски, аби бути в курсі. І побачимося вже на початку нового тижня. До зустрічі.